І, звичайно, що ми працюємо в великій співпраці з пологовими будинками, тобто з пологовим будинком Центральної міської лікарні, з перинатальним центром. Там працюють надзвичайно кваліфіковані лікарі, які в любу хвилину готові надати нашим вагітним адекватну медичну допомогу, які рятують їх в разі якихось ситуацій, які проводять правильно проводять пологи. Тобто це люди з великої букви, я вважаю, тому що вони люди на своєму місці.
А я от, записуючи подкасти, спілкуюся з нашими лікарями постійно. І я так пишаюся нашими лікарями, що я навіть не можу передати, наскільки вони грамотні і розумні. З кожною людиною, яка є тут в студії, можна годинами спілкуватися, тому що це великий досвід, це підхід, це знання своєї справи. Тому я взагалі пишаюся нашою українською медициною. Хто як би там не озвучував це, якщо подивитись в загальному, то у нас дуже гарний підхід до пацієнтів, старання бути кращими і попередити якусь проблему.
Ви знаєте, тут ще дуже важлива співпраця колег. Надзвичайно важлива. Не можна, знаєте, от вагітність, ми можемо почати, наприклад, з планування, там, звичайно, лікар-акушер-гінеколог або репродуктолог, який дав вагітність шляхом допоміжних репродуктивних технологій. Далі вагітна переходить до лікаря-перинатолога, далі в пологовий зал, далі лікарі-неонатологи. Тобто для того, щоб дитинка народилася, тобто вагітність і пологи, це надзвичайно такий період часу, де задіяні дуже багато лікарів. І їхня співпраця – це настільки важливо, комунікація, тобто тільки в такому випадку є позитивний результат. І це надзвичайно важливо.
Тому я вам дуже дякую за те, що ви поділилися досвідом, що ви передали ці знання нашим глядачам, тому що це теж дуже важливо, що ви виділили час на це, тому що я знаю, наскільки ви завантажена, яка кількість у вас вагітних. Тому я дякую вам і нашим глядачам за те, що були з нами, пишуть нам коментарі, підписуються, поширюють наше відео, нам буде дуже приємно. Дякую вам. І Лариса Іванівна, я вам дуже вдячна за роки роботи, за те, що ви віддаєте душу своїй спеціальності. І я горда, що у нас є такий спеціаліст. Нам, Буковині, пощастило. Дякую.
Дякую вам, дякую за запрошення.